Цей жилет у майбутньому, можливо, допомагатиме виявляти людей, які мають більше, ніж в інших, ризик померти від серцевого нападу. Його розробили лікарі та дослідники Університетського коледжу Лондона. Щоби його надіти, треба лише кілька хвилин. Потім пристрій докладно діагностує електричну активність серця. Його назвали жилетом для електрокардіографічної візуалізації і вже успішно випробували приблизно на 800 пацієнтах. Результати виявилися дуже обнадійливими.
So we literally get three-dimensional maps of the heart, and we can look at the electrics of the heart propagating all across the cardiac chambers.
Ми отримуємо тривимірні мапи серця і можемо спостерігати, як електричні сигнали поширюються всіма його камерами. Потім пацієнт йде на МРТ, і ми можемо зіставити ці дані з результатами томографії.
And then when the patient goes in to have their MRI scan, at the end of the scan,
Серцеві напади переважно трапляються через аритмію, найчастіше в людей з хворим серцем, але нерідко це стається і в тих, хто вважав себе здоровим. Раніше докладну мапу електричної активності серця зробити було складно. Для цього треба було вводити в ділянку серця катетер чи використовувати радіацію. Вартість нової процедури буде відносно невисокою, оскільки жилет можна використовувати багаторазово.
and this technology will allow us for the first time to collect very detailed electrical information of the heart in a way that is safe.
І ця технологія вперше дасть нам змогу зібрати докладну інформацію про електричні сигнали серця і зіставити її зі структурою та функціонуванням безпечним способом.
It can be rolled out at scale on thousands of people at a fairly low cost.
Це буде доступно для тисяч людей за доволі низьких витрат.
Від аритмії страждає близько 2 мільйонів жителів Великої Британії, і вона може призвести до раптової смерті. Розробники жилета кажуть, що зараз обмірковують запуск серійного виробництва цього винаходу.
Before we can then marry up your electrical activity and the functional activity.